Як би я чи хтось інший не ставився до Renault Megane, і я думаю, ніхто не заперечить той факт, що дана модель стала просто не автомобілем, а якимсь масовим явищем, культом і так далі. Ну і звичайно ж такій популярності сприяли деякі причини. Найголовніші з цих причин я назвав би це дешевизна самого авто та вартість його обслуговування. Також доволі хороша надійність. І, напевне, невеликий розхід, тому що Megane купують саме за їхню економічність. І найбільш продавані Megane це з дизельними двигунами, 1,5-літровими, наприклад. Ну, це якщо говорити про третє покоління. Але історія даної моделі почалася ще в 90-х. Отож, саме з тих років я хочу почати розповідь про дану модель, яка охопить всі її покоління, включно по 25-й рік. Нагадую, що ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан, 2 секунди заставка і поїхали.
Dancing in the stardust, we'll
Отож почнемо з першого покоління, яке випускалось з 95 по 2003 рік. В 95-му році вперше його показали, і даний автомобіль прийшов на заміну всім відомому Renault 19. Але Megane не був повністю новим автомобілем, а багато в чому являв собою колишню модель з тими ж двигунами, коробками передач і конструкцією підвіски, нехай і трохи допрацьовані. Отримавши свою назву від концепт-кара, показаного в 1988 році, Megane, крім того, продовжив і свіжий корпоративний стиль Renault, трохи раніше впроваджений новим шеф-дизайнером компанії Патріком Лекеманом в новій Renault Laguna. Одним з найцікавіших моментів був своєрідний пташиний дзьоб решітки радіатора. Дана ідея була зустріта чудово, проте це не було новинкою в повному розумінні цього слова. Лекеман запозичив цей елемент з середини 60-х років, підгледівши його у легендарного Renault 16. Як і попередні моделі Renault 19 і 11, Megane виготовлявся на заводі Дуе на півночі Франції та на іспанському заводі в місті Паленсія. Також Megane першого покоління поділився платформою з іншим культовим автомобілем – компактвеном Renault Scenic. Відтоді історія цих моделей нерозривно пов'язана одна з одною. Щодо двигунів, їх була ціла купа. Бензинові об'ємом від 1,4 до 2,0 літра, а дизельні двигуни всі були об'ємом 1,9 літра, правда різної потужності, різної модифікації. Таблицю з двигунами ви зараз бачите на екрані, хто хоче детальніше ознайомитись, ставте на паузу, зберігайте і так далі. У 99-му році Megane зазнав легкого фейсліфтингу. Змінили решітку радіатора, більший наголос був поставлений на поліпшення безпеки та покращення обладнання, в тому числі і розширилась лінійка 16-клапанних двигунів. До речі, цей автомобіль, а саме Renault Megane першого покоління Restyle, досі виготовляється в Аргентині, де він продається паралельно з Renault Megane 2, але за нижчою ціною. А в таких країнах, як Венесуела і Колумбія, він продається теж дотепер, причому з сучасним двигуном 1,6 літра на 115 кінських сил, виробленим в Колумбії.
Почитавши відгуки від власників даного автомобіля, можу сказати, що хвалять Renault Megane першого покоління саме за дешевизну обслуговування, динаміку при їзді, за якість збірки, простір салону, об'єм багажника, дорожній просвіт, ну і взагалі за непогану надійність. Щодо мінусів, то їх майже і немає. І в кожного коментатора вони відрізняються, тобто можна сказати, що це індивідуально. Якщо я щось не так сказав або не все сказав, будь ласка, пишіть свою думку в коментарях, доповнюйте мене, а ми переходимо до другого покоління.
Dancing in the stardust, we'll
Першими з сімейства Megane другого покоління були представлені 3- і 5-дверні хетчбеки. Першими їх побачили журналісти влітку 2002 року, для яких була організована презентація, а широкій публіці вони були представлені на паризькому автосалоні в тому ж році. На відміну від попередника, нова версія відрізнялася екстравагантним дизайном з різкими рубаними лініями і була продовженням ідей, закладених в Renault Avantime. До літа 2003 року було продано вже близько 200 тисяч примірників Megane 2. 2003 року на автосалоні в Барселоні представлений седан і універсал. До осені 2003 вже був налагоджений серійний випуск всіх моделей, тобто і хетчбеків, і універсалів, і седанів. Хетчбеки випускалися на заводах у Франції, седан в Туреччині, а універсал в Іспанії. В тому ж 2003 році Renault Megane 2 визначений європейським автомобілем року. Варто відзначити, що Renault Megane був задуманий як автомобіль, здатний забезпечити високий рівень комфорту і водієві, і пасажирам. Вже в базовій комплектації можна відрегулювати положення керма в двох площинах по висоті і по вздовжньому напрямку. Посадка на водійському місці ідеальна завдяки ергономічним і зручно розташованим органам управління. Збільшена в порівнянні з попередником колісна база забезпечує підвищений комфорт і великий простір для ніг пасажирів, що сидять ззаду. У стандартне устаткування версії Authentique, можливо неправильно сказав, поправляйте, входять підсилювач керма, бортовий комп'ютер, кондиціонер, електросклопідйомники, заводське тонування скла і зимовий пакет. У дорожчих комплектаціях Megane пропонує 16-дюймові легкосплавні колісні диски, передні протитуманні фари, кермо у шкіряній оплітці, ксенонові фари, складається задній ряд сидінь, клімат-контроль, електронний ключ запалювання, панорамний скляний дах та інше обладнання. Renault Megane 2 побудований на новій платформі Nissan C. Він має передню незалежну підвіску з амортизаційними стійками типу Макферсон і задню напівзалежну торсіонну. Спереду встановлені вентильовані диски тормозів, ззаду тормоза дискові. Адаптивний електропідсилювач рульового управління завдяки 16 різним алгоритмам керування забезпечує легкість управління на малій швидкості руху і точність на високих швидкостях. Пакет адаптації до поганих дорожніх умов включає збільшений дорожній просвіт, посилені вузли підвіски та інше. Renault Megane другого покоління встановлює новий рівень безпеки. У стандартну комплектацію входять 6 подушок безпеки, активні підголівники, кріплення Isofix, ремені з обмежувачами навантаження, система ABS. За доплату встановлювалися шторки безпеки, системи електронного контролю стійкості і допомоги при парковці, круїз-контроль та інше обладнання. Автомобіль отримав 5 зірок в краш-тестах Euro NCAP. Автомобілі, випущені до січня 2006 року, маркувалися Phase 1, після 2006 Phase 2. Принципову відмінність між першою і другою фазою, а саме в технічних характеристиках, інтер'єрі, екстер'єрі знайти складно. А ось відзнаки меганів першого і другого покоління видно неозброєним оком, звичайно ж. По-перше, це сукупний дизайн автомобіля, на зміну похилим і округлим рисам прийшли більш різкі лінії кузова і елементів екстер'єру. По-друге, вдосконалена лінійка двигунів, 16-клапанні бензинові та 8-клапанні дизельні. Всього виготовлено близько 3 мільйонів 100 тисяч автомобілів. Це реально бестселер серед автомобілів. Двигунів, як завжди, купа. Ось подивіться, будь ласка, таблицю. І стало набагато більше дизельних. Тобто в другому поколінні вже дизельні двигуни переважають над бензиновими по кількості їхній. Ну і звичайно ж цінувалось це авто за непогану надійність, за невелику вартість обслуговування, непоганий комфорт для своїх років та, звичайно ж, за економічність. Я надіюся, що серед глядачів будуть власники Renault Megane другого покоління, тому, будь ласка, напишіть свої відгуки після володіння даним авто. Як воно вам, які плюси, які мінуси. Тому що думка кожного власника може відрізнятись. Відео про Renault Megane 3-4 покоління буде вже за кілька днів після цього. Посилання на нього ви зможете знайти в описі даного відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Всім добра!
Dancing in the stardust, we'll wait.